Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні в нас буде огляд компанії Oriflame, розпаковочка мого замовлення по п'ятому каталогу. Так, і прийшов мені ось такий каталог. Він вже діє з 22.04 по 11.05 буде дійсний. Дуже класний каталог, там дуже багато хороших акційних пропозицій. У мене вже є огляд на каналі. В коментарях, до речі, залишу посилання на огляд цей каталог, тож рекомендую подивитися. Так, і спершу я хотіла б розказати те, що я стала партнером Oriflame, і як для новачка в мене прийшов такий ознайомчий для новачків такий набір. Це ось така екологічна сумка, дуже класна, такі ручки довгі в неї. Ось така вона велика, дуже зручна, на мій погляд, і такий цупкий такий матеріал, що я думаю, що можна і прати, наприклад, її, ну така буде довго триматися, на роки буде така прям. Ось що ще було в цьому наборі, що мене дуже потішило, таке гарне оформлення, прям, ну, класно. Це пробнички серії Duology. Три пробничка тут таких. Це в нас йдуть шампунька. Три різні шампуні. Ні, це дві шампуньки, ось різні. І один кондиціонер іде. Так, цікаво спробувати. Мені аж так цікаво ці пробнички. Так, це в нас Novage Plus. І це в нас іде масочки. Масочки такі. Об'єм тут 1,5 мл. Такі гарні масочки. Бачила, що багато їх хто хвалить. Так, Novage також пробничок. Це в нас що? Денний крем. Novage. Спробую. Мені так цікаво спробувати, тому що я тільки знайомлюся з компанією Oriflame. Ось так. І ще ось такий пробничок. Це в нас гель-крем для обличчя також. Від серії Wow.
Так, і ще ось такий також Novage. Це нічний крем. Так, і ще пробничок, також Novage. Це також денний крем. Так, ось так в такому пакуванні прикольному. Мені сподобалось так. Ось, прийшли пробнички для ознайомлення ароматів. Так, Love Potion, Infinita. До речі, Infinita. На сайті я бачила, що вона така в рожевому кольорі представлена, а тут вона така прозора, біленька. Так, і ще пробничок Miss Giordani. Я ще брала для себе дуже багато пробничків також, щоб мені хочеться ознайомитися з багатьма ароматами. Деякі мене зацікавили. Ось такий кристал, по-моєму, називається. Так, Ember чи Amber Crystal, такий блакитний колір. Так, пробничок. Miss Giordani, так і ще один такий приємний аромат мені сподобався, такий приємний, тепленький. Ще ось такий Debonair якийсь. Буду тестувати. Так, Divine. Пробнички цікаві. Так. Giordani Gold is Good. Ой. Екланамур. Так, Луція. До речі, Луція, я знаю, що є любителі, але мені не подобається. Така якась вона мені не заходить. І Giordani Gold Man. Ось такі пробнички, дуже багато їх в мене, буду тестувати. Так, і ось іще замовила я собі, хочу потестувати такі пробнички Amber Elixir. Такий приємний стійкий аромат. Щось таке мені, якісь нотки приємні, такі якісь теплі мені воно так віддає. І дуже такі серйозної жінки, якось мені отак от воно віддається. Буду тестувати, до речі, шампуньки і кондиціонер ось на днях хочу спробувати. І Скоро буде на каналі в мене відео порожні пляшечки, і в відео порожні пляшечки я розповім про ці тестери, всі оці пробнички буду тестувати. Так, ну і звісно, каталог. Дуже класний каталог, у мене вже є огляд на цей каталог. Дуже багато акційних пропозицій, тому скоро буду замовляти і по шостому каталогу. Так, замовила ось такий гель для душу, мені щось так манить він мене. Цікаво спробувати. Кокосова вода і диня начебто. Ось, спробую, мені дуже цікаво. Так, і ось дивилась, дивилась я на цю малинку. Мені якось дуже важко підібрати приємний аромат, такий, щоб були полуниця чи малина, щось таке солодке, тому що багато таких хімозних ароматів. От. Я спробувала такий гель для душу яблучко. Ну, мені сподобався аромат, ну, дуже прикольний, класний. І ось хочу ще з малинкою. До речі, я помітила, що тут є такі відшелушуючі, такі скрабуючі частинки маленькі. Ось так. По рекомендаціям Наталки з Києва, канал Наталка з Києва. Дякую, Наталочка, що підказала мені за цю шампуньку. Я вже відкрила, відчула аромат і мені дуже сподобався. Лимончик і м'ята – це просто супер. І в мене часто шкіра голови стає швидко забруднюється, тому от саме такий шампунь допомагає в проблемі з жирним волоссям. Тому буду пробувати, тестувати. І ще хочу замовити такий кондиціонер. До речі, в шостому каталогу він буде по хорошій ціні. Так, що ще замовила? За умови придбання двох дезодорантів була хороша ціна. Ось. І вирішила взяти один чоловічий. Я вже спробувала цей аромат, понюхала, мені сподобався містер Джордані чоловічий і жіночий отакий Екланфам. Якщо я правильно читаю. Також хороший аромат, такий ніжний, жіночий. Ось, будемо тестувати. Так, давно дивилась також на це рідке мило. Хороша була ціна, такий приємний аромат кокоса і какао. Класний. Я думаю, що і ручки він буде зволожувати дуже гарно.
Так, за плату за доставку я вирішила взяти ось таке рідке мило. Мило дуже класне, мені воно дуже сподобалося, аромат приємний, і я надію, що буде і гарно зволожувати ручки. Будемо тестувати. Ну, аромат, це там слива іде аромат. Мені він сподобався, так я відкрутила, аромат хороший. Так, і ось за замовлення мені компанія за 1 гривню такий подаруночок сюрприз зробила. Це мильце таке. Підходить для тіла і для обличчя. Я подаруночку дуже аж зраділа за 1 гривню. Так, ой, і ще бачу пробнички. Так, Love Potion такий приємний. Це Secrets. І ще Giordani Gold Man. Це я хочу подарувати клієнточці і хочу спробувати ось такий аромат Love Potion. Багато хто його хвалить. Такий солодкуватий, приємний аромат, магнетичний, я б сказала. Так, і ось іще така водичка мені прийшла. Замовляла чоловікові, думала брати чи не брати. Ну, якось я не знаю, побоялася, щоб не підійде водичка ця. Ось. Але вода, я вже відкривала цю водичку, дуже класно. Зараз я вам покажу, як виглядає флакончик. Ось така блакитна водичка, дуже приємний, свіженький аромат. І що чоловікові, що мені він дуже сподобався, ну, приємний так. Мені він дуже сподобався. Тому зараз, до речі, ціна в шостому каталозі дуже приємна на цю водичку, тому хто не брав ще, рекомендую взяти. Так, і ось для себе замовила ось таку водичку Giordani Gold Essence, якщо я правильно читаю. Ось така в форматі спрею. Також зараз відкрию. Ось такий спрейчик. Є надпис, назва така. Золотенька така водичка, ось така маленька кришечка в ньому йде, формат спрею. Він мені сподобався, дуже такий приємний, теплий аромат. Нотки не пам'ятаю, але ось скажу, які відчуття в мене. Я б сказала, що така водичка підійде, наприклад, на вечір, або от найкращий варіант для цієї водички, як на мій погляд, це осінь. Вона така тепла, затишна і якось мені нагадує осінь. Таку теплу, приємну, коли золотенькі листочки, коли таке все сонечко світе, жовте листя. Ось оце такий аромат мені отак нагадує. Так, і ось іще я набрала дуже багато масочок. Це шампунь-скраб з вуглем і м'ятою. Дуже класний, приємний аромат м'яти. Хто не пробував цей шампунь-скраб, рекомендую спробувати. Мені дуже сподобалося. Я ось для себе ще набрала ще 3 штучки. Мені дуже воно сподобалось. Якщо буде повний формат, там, наприклад, в якійсь бутилочці, то я обов'язково придбаю собі. Дуже класний, рекомендую також, хто не користувався, спробувати. Так. Хочу потестувати ось такі ще. Це масочка для волосся, начебто. Так, живильна масочка. Така з бананом. Люблю взагалі аромат банана, тому буду тестувати. Так, ось така кремова масочка з авокадо зволожувальна. До речі, авокадо, якщо ви хочете зволоження, то обирайте постійно авокадо. Це дуже класний інгредієнт, який дійсно зволожує. Що шкіру обличчя, чи, наприклад, там для рук. Дуже, до речі, класний аромат крему для рук з авокадо. І по хорошій ціні він буде в шостому каталозі. Так, і ось така масочка з папаєю. Живильні, зволожувальні, такі зміцнювальні масочки. На цьому це все моє замовлення. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам було цікаво. Якщо хтось хоче замовити продукцію Oriflame, звертайтесь до мене в коментарях. Я роблю доставочку по всій Україні. І всім пока-пока-пока!